Зараз ми будемо жарити котлети в сковорідці Цептер. Я перевіряю, чи вона готова до жарки. В даний момент, бачите, вода не йде капельками, шипить. Вона не готова до жарки. От бачите, зараз сковорідка готова, починає бути до жарки через те, що йдуть перлинки. Ось. І що ми робимо? Ми просто викладаємо на суху сковорідку котлетки. Я викладу котлетки, потім дознімаю. Я виклала всі котлетки на сковорідку. І зараз вони вже чуть-чуть прижарились, я буду їх перевертати. Бачите? Ось така красива котлетка. Зараз поперевертаю всі. Коли я їх всіх переверну, піджарю ще з другої сторони, я накрию кришкою для того, щоб вони дійшли і були смачними. Це є корисно, це є дуже-дуже смачно, вони виходять дуже соковиті, плюс жариться не на тефлоновій, а на металевій сковорідці, і плюс дорогий якісний метал, без олії. Дуже рекомендую, дуже люблю і використовую на постійній основі цей метод жарки. Ось бачите, я перевернула всі котлетки. Зараз що я буду робити? Я ще на тій самій температурі буду жарити котлетки десь 30 секунд до хвилинки часу. Пізніше, щоб вони прижарились з другої сторони. Пізніше я накриваю кришкою сковорідку і виключаю температурний нагрів. Просто щоб вони 10 хвилин під кришкою постояли, вони так як прожаряться, і плюс вони отримають отакий соковиту таку скориночку, ну, буде дуже смачно. <laughs> Не знаю, як правильно це сказати, але буде дуже смачно. Всередині вони будуть соковиті, ззовні вони будуть прижарені, потім глянете. Ось такі соковиті котлетки вийшли. Подивіться, яка красота. Все готове, сочне, смачне, з гарніром, підійде до любого гарніру. Корисно, смачно, готуйте, не бійтесь. У мене також не завжди виходило. Але я продовжувала, продовжувала, і зараз в мене виходять дуже смачні котлетки.